Пацани, з наступаючим Новим годом і дівчата так само. Що в новому двадцять п'ятому році, що ви завжди були щасливі, що ви завжди файні ексклюзиви грали на плойці, любі які, чи четверті, чи п'яті. Що ви, вам завжди вистачало на все, пацани. Саме головне то щастя, здоров'я, що в житті у вас було все завжди офігенно, що які ви любите ігри, продовжуйте в тому дусі грати свої любимі ігри. Во. Во. Якось так. Я вас трохи поздоровлю, а хочу вас го- поговорити насчет во, шостої G T A, в якому смислі. Дивіться, я просто, знаєте, Rockstar Games наш рофль з фанатів G T A, я в тому числі, типу, відношусь до фанатів е, Grand Theft Auto. Просто перше було двадцять другого октября. Ну, коротше, пару місяців тому, десь так. Потім е, г- е, грудень, під кінець грудня, двадцять сьоме грудня, не було, капець. Потім зараз чотирнадцяте февраля, я просто трохи так сур- суржиком говорю, не обращайте просто внимание. Е, чотирнадцяте февраля, коротше, пацани, що ви думаєте насчет е, ш- шостої G T A? Коротше, я дуже чекаю, пацани, там, дуже чекаю шостої. Ой, голос трохи, ну, коротше, извиняюсь за голос, но який в мене був не дуже приятний. Коротше, як говориться, з наступаючим Новим годом, всього вам, вам найкращого. І як, на жаль, пацани, для, п- для, для владельців P S чотири двадцять четвертий був останній. Ігри вже ексклюзивні, вже не будуть виходити, в якому смислі, вже тільки на п'ятерки. Я вже як владелець п'ятерки більше місяця, місяць і, і пару тижнів. Ну, коротше, з наступаючим Новим роком, всього найкращого, що ви з сім'єю провели час, всього самого найкращого. З, з, наступ... з наступаючим Новим роком, з двадцять п'ятим. З Новим роком.